Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Mazda C X п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. Мотор два і два дизель на сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських сил. Оригінальний та підтверджений пробіг з гарантією двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Коробка автомат. В жовтні двадцять другого року на двісті чотирнадцять тисяч пройшла комплексне Т О. Гарний колір білий перламутр. Лед оптика, денні ходові вогні. Оригінальні легкосплавні диски ер сімнадцять на хорошій резині Michelin. Так виглядає передній ряд сидінь. Електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. двісті двадцять одна тисяча оригінального пробігу з гарантією. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, автоматичне світло, автоматичні склоочисники, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, управління мультимедіа, електронне ручне гальмо, автохолд, меню автомобіля, система безпечного тормозіння в місті, освітлення салону, функція Come Living Home. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник, два підстаканника. В підлокітнику є вихід на два ю ес бі, великий вмісткий багажник, сонцезахисна шторка в задньому склі, сервісна книжка, два ключа. Авто в гарному технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.